Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Кількість поранених у Черкасах від ракетного удару зросла до 7 людей. Серед них одна дитина, повідомили у військовій адміністрації. На світанку, нагадаю, окупанти запустили по місту кілька ракет, спалахнули пожежі. Мер міста Анатолій Бондаренко попросив черкасців зачинити вікна. Чекаємо на детальнішу офіційну інформацію згодом. А вночі ворог масово атакував Одесу шахедами. У місті спалахнули пожежі. Відомо про займання двох поверхів у житловій висотці та покрівлі двоповерхівки. Горять також торговельні павільйони на ринку «Привоз» та заправка. Пошкоджено кілька пам'яток архітектури в історичному центрі, зокрема Приморський бульвар. Інформація щодо постраждалих уточнюється, повідомили у військовій адміністрації. Також росіяни ударили ударними дронами і по Миколаєву. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кіма повідомив, що на місцях влучань спалахнули пожежі, працюють усі екстрені служби. На цю хвилину інформації про постраждалих немає. Гучною видалася ніч і в російському курортному місті Сочі. В мережі пишуть про щонайменше 5 вибухів. Місцева адміністрація повідомляє про влучання в районі нафтобази «Лукойл». Також нібито пошкоджений залізничний міст в Адлері. В місті з перебоями працює мобільний інтернет. Тимчасові обмеження запроваджували і в аеропортах Сочі та Грозного, столиці Чечні. Вороже Міноборони повідомило, що над територією Краснодарського краю, Чорним та Азовським морями нібито збили 20 БПЛА. Україна та Росія провели новий, уже дев'ятий етап обміну військовополоненими, про який домовилися під час попередніх переговорів у Стамбулі 2 червня. Додому повернулися важкохворі і тяжкопоранені захисники, повідомив президент Володимир Зеленський. Серед звільнених військовослужбовці з підрозділів ДШВ, ВМС, Сил ТРО, а також бійці Державної прикордонної служби, Нацгвардії і Нацполіції. Частина воїнів потрапила в полон під час оборони Маріуполя і провела в неволі понад 3 роки. Повернувся з полону і останній із захисників острова Зміїний, боєць Держприкордонслужби. Наймолодшому звільненому захиснику 27 років, найстаршому 66. Загалом у межах домовленостей у Стамбулі звільнено вже понад 1000 захисників.
Це віриш чи ні? Я вдома 3,5 роки. Я знаходився. Ой, не знаю, де я знаходився.
Скоро буде поряд, все добре.
Я тебе дуже-дуже кохаю, кіцюнь, я дуже тебе кохаю, я тільки радий тебе бачити. Я тебе дуже-дуже люблю. Позвони мамі, скажи, що я сьогодні вийду на зв'язок.
На фронті так само гаряче. За минулу добу окупанти намагалися йти вперед поблизу населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Затишок, Лисівка, Мирноград. Це Покровський напрямок. Там завчора відбулось 36 атак, повідомляє Генштаб. На Лиманському відтинку українські воїни зупинили 13 ворожих штурмів. Складною залишається ситуація на прикордонні. На північно-слобожанському і Курському напрямках ЗСУ відбили 12 штурмів. Ворог застосовує каби і б'є з важкої артилерії. Загалом на фронті за добу 124 бойові зіткнення. Від будівельника до командира. Це історія про нацгвардійця закарпатського підрозділу з позивним «Динаміт». У цивільному житті він зводив будинки, та коли розпочалася велика війна, добровільно мобілізувався і за 2 роки став командиром взводу. Ельвіна Сейтбулаєва продовжить.
Колишній будівельник та шахтар, а тепер бойовий командир. До лав Національної гвардії він мобілізувався 2 роки тому. На навчальному полігоні здобув не лише потрібні у бою навички, а й позивний «Динаміт». Після вишколи «Динаміт» у складі загону закарпатських нацгвардійців боронив рубежі біля Покровська, вибити росіян з позицій, захопити їхні укріплення і взяти полонених з задачі, яку мав виконати підрозділ «Динаміта». Це стало бойовим хрещенням військового.
Перший раз на бойові було досить страшнувато, потім до того вже не починаємо привикати після перших разів, перший, другий, третій раз. Штурм посадки производили. Посадка була досить важка, густа, заросла. Після штурму ми проштурмували посадку, десь ширина посадки до 150 метрів, пройшли 800 метрів штурмом, взяли два бліндажа, ворога в полон взяли.
Після цього озлоблені русаки 9 днів поспіль штурмували позиції, де стояв підрозділ «Динаміта». Особливо небезпечно було за поганої погоди.
Чи дощ, чи туман. Тому ворог сильно активізується. Ми цього чекаємо, тому що ми розуміємо, що вони будуть до нас зараз підходити, і ми були готові їх зустріти. За укриття ми їх трошки, як то кажуть, поставили на місце.
На нулі «Динаміт» проявив не лише військові, а лідерські здібності. Тож під час ротації отримав у підпорядкування взвод, а ще новобранців, яким передає свій досвід на навчальних полігонах.
Саме головне в нашій роботі – це тримати здоровий глузд, не панікувати. А далі, дасть Бог, у нас все вийде. Ворог складний, вбиває наших дітей, жінок, ракетні обстріли. У нас задача по-любому тільки до перемоги. Тому це саме більша мотивація.
Нині «Динаміт» знов під Покровськом. Його взвод вже має нові завдання і успішно їх виконує. Як зазначив гвардієць, ворог підлий, тому з ним треба працювати жорстко. Ельвіна Сідбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Акції протесту проти закону, що обмежує повноваження НАБУ та САП, відбулися напередодні ввечері в Києві та багатьох містах України. Учасники тримали в руках плакати із закликами зупинити тиск на антикорупційні органи. Зокрема, у Харкові акція продовжилася ходою, а в Дніпрі протестувальники влаштували символічні похорони антикорупції. Жалобний перформанс, кажуть, символізує поховання НАБУ і САП. Люди обіцяють виходити і надалі, поки не побачать відгуки з боку влади.
Все, за що ми боролись багато-багато років, все просто йде, все просто було дарма, якщо наша влада чинить саме так. Те, за що бореться мій чоловік зараз на фронті, де воно? Воно має бути підкріплено владою.
Так різко нищити те, до чого народ ішов, це такий для мене дуже, напевно, жорстокий був плювок, я б сказала, у таке громадянське суспільство, яке якраз боролося за створення цих антикорупційних інституцій.
Стурбовані уважно стежать та закликають не зупинятися. У Європі відреагували на ситуацію, що склалася довкола роботи НАБУ та САП. В ЄС попередили, що і фінансування Україні, і шлях до євроінтеграції напряму залежить від автономності її антикорупційних органів. Що ще кажуть в ЄС та що на це відповів український президент, розкаже Леся Головіна.
Свою стурбованість щодо ситуації з НАБУ та САП висловили в ЄС. Обмеження повноважень антикорупційних інституцій з президентом України Володимиром Зеленським обговорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У Брюсселі попередили, що подальше фінансування Києва та просування країни до членства в Євросоюзі напряму залежить від незалежності антикорупційних органів.
НАБУ і САП мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією і підтримувати довіру громадськості.
Міністр Франції у справах Європи Бенджамін Хаддад заявив, що ситуацію щодо обмеження незалежності НАБУ і САП ще можна врятувати. Головний дипломат Нідерландів Каспар Велдкамп засудив новий український закон, який урізає повноваження українських антикорупційних установ.
Антикорупційні інституції України є життєво важливими для її шляху реформ. Їх обмеження буде значним кроком назад. Захист незалежності цих інституцій та подальший прогрес у сфері верховенства права залишаються ключовими для процесу вступу України до Європейського Союзу.
Серйозне занепокоєння через ситуацію довкола НАБУ і САП висловили у МЗС Швеції.
За останнє десятиліття Україна досягла значного прогресу в боротьбі з корупцією. Важливо не зупинятися на досягнутому. Швеція залишається сильним партнером у проведенні реформ в Україні. Із заяви МЗС Швеції.
Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський підкреслив, що підтримка України не означає автоматичного схвалення будь-яких дій української влади.
Humanitarian aid. We need to continue since that struggle is not over and
Він додав, що Прага уважно стежить за розвитком подій.
we have to support Ukraine.
Голова МЗС Німеччини Йоган Вадефуль звернувся до українського керівництва з закликом не зупинятися у боротьбі з корупцією.
Незалежність і сила антикорупційних інституцій України були ключовими для реформ останніх років. Україна і надалі оцінюватиметься за їхнім прогресом. Із заяви МЗС Німеччини.
Президент України у своєму вечірньому зверненні заявив, що запропонує Верховній Раді новий законопроект щодо роботи НАБУ та САП.
Усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу.
А допомогти у роботі над таким законопроектом мають саме керівники правоохоронних і антикорупційних органів. У них наступного тижня запланована чергова спільна зустріч. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Росіяни вчергове атакували Україну безпілотниками. Збивати ворожі цілі допомагають військово-морські сили України. Цієї ночі спільно з моряками-прикордонниками знищили 18 шахедів. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, зараз має з'явитися в нашому ефірі. Чекаємо, будемо говорити і про роботу по шахедах та і не тільки. Дмитре, добрий ранок.
Вітаю, вітаю, пані Юля, доброго раночку.
Ну, давайте почнемо з оперативної ситуації. 18 шахедів за ніч добряче, а загалом як?
Ну, в принципі, ситуація загалом залишається незмінною. Так, ми їх чекали, вони доволі довго збиралися в морі, такими хвилями заходили на місто, заходили здебільшого якраз через порт. Чому? Наразі не можу сказати, але в будь-якому випадку ви бачите, що так, ніч була доволі такою гучною в Одесі. Є, на жаль, і наслідки для цивільного населення. Проте інформації щодо потерпілих, наприклад, я не зустрічав поки що в профільних чатах і думаю, що наразі, може, цього разу нам пощастило. Але так, робота була доволі непроста, канонаду було чутно звідусіль, тим не менш, ви бачите результат на табло, як кажуть.
Ну, чекаємо повного зведення від повітряних сил. Скільки було цієї ночі застосовано, скільки було знищено. Але давайте ще поговоримо про ситуацію конкретно на морі, що там з російськими кораблями і ракетоносіями.
Так, здебільшого вони виходять з пункту базування в Чорне море лише під час роззосередження. Як ми вже раніше казали, в цьому місяці було одне застосування, 18-го, наскільки, ні, 21-го, перепрошую, вночі 4 калібри вони запускали, після цього ситуація залишалася без змін.
Але загалом, якщо говорити про те, наскільки динамічно може ситуація змінюватись, скільки росіянам треба часу на те, щоб зараз завантажити, облаштувати кораблі і вивести їх в Чорне море? Можливо, вони вже будуть із ракетами.
Треба вважати такими, що споряджені, в принципі, всі носії, які у них є в наявності. Це для того, щоб себе убезпечити від, знаєте, можливих варіантів. Тому ми вважаємо їх, звісно, всі спорядженими. Нагадую, їх 8 одиниць. І, в принципі, споряджати їх це не швидкий процес, а вивести в море так доволі швидко можна.
Якщо говорити про Чорне море, не тільки наша акваторія, російська, аналітики в Осінтери фіксують, що новоросійський порт заповнений російськими військовими кораблями. Перестали боятися, які в них там задачі?
Так, насправді у них особливого там вибору нема. Просто досить часто кораблі змінюють своє місце знаходження в самому порту у воєнній гавані. Це може виглядати як якийсь там рух суден додатковий. З якогось ракурсу може виглядати, що там все вщент забито. Там ще все вщент забито, це правда. Але повторюся, що в залежності від часу доби, від місця, з якого ви спостерігаєте, може виглядати по-різному ця картина. І так в якийсь момент може здаватися, що в якійсь конкретній локації зібралося багато кораблів. Це насправді теж не є чимось для нас новим. І сказати, що якось змінилася там кількість, я теж не можу.
Ну, тобто ситуація така, що вони їх зараз і застосовувати не можуть, і десь там переганяти по інших портах не можуть, і не виводять, бо потім не заведуть назад у Чорне море, так?
Можуть, але це завжди ризики. В будь-якому разі практика показала, що єдина локація, де вони більш-менш себе почувають безпечно, це порт Новоросії. Новоросійський, перепрошую.
Угу. Ну, Росія зараз проводить великі навчання у кількох морях. Це Балтійське, Каспійське, Тихий, Льодовитий, Північний океан. Вони кажуть, що у маневрах задіяні 150 кораблів, 120 літальних апаратів і 15 тисяч військових. Які нам загрози від цих навчань?
Ну, навчання – це завжди заходи, які мають дві складові. Перше, це, звісно, суто технічно, коли росіяни проводять справжні навчання, дійсно, які покликані там відпрацювати якісь заходи, то, як правило, треба рахувати цивільні судна і власні кораблі, які вони під час навчань обов'язково уразять. Це у них, знаєте, такий must-have.
В принципі, якщо ми не побачимо таких результатів в лапках, це означає, що це більше такий політичний характер, тобто геополітичний навіть, тобто показати присутність, продемонструвати прапор, показати готовність до якихось дій. Тому що коли під час навчань росіяни використовують озброєння відповідне корабельне, вони, як правило, там періодично щось знищують своє.
Тобто це таке, скоріше, потрясти м'язами, та, що ми можемо ще от таке зробити.
Побачимо згодом. Я кажу, якщо традицію буде дотримано і там пару суден цивільних буде знищено, значить так, навчання відбувалося взаправду, як кажуть, у них.
Недавно були навчання і українські кораблі в Британії брали участь у маневрах. В 4 кораблі протимінні тральщики, які дуже символічно носять імена тих кораблів, які 3 з них вийшли з Криму в 2014 році, один там залишився. Але все ж таки, знаю, що ви там були. Що, знаєте, вас тоді вразило?
Кожного року ці навчання мають все більше української компоненти, української складової. Так, наші протимінні кораблі, тральники – це вже минуле. Ці кораблі вже навіть тральниками ми не називаємо, це ПМК, протимінний корабель, які оснащені відповідними засобами виявлення мін в морі з подальшою дорозвідкою, застосуванням підводних дронів. Там відповідні оператори є, навчені персонал, фахівці, які проходили навчання за кордоном, тому що все це обладнання, звісно, іноземного виробництва. Ми використовуємо Seafox в першу чергу. І, відповідно, ці навчання особливими є тим, що цього разу дійсно найбільша кількість кораблів була українськими. До складу навчань входило 4 корабля протимінних українських. Штаб так само складався з офіцерів українських, як і минулі 2 роки. Проте кожного року, звісно, самостійність проведення подібних операцій лише збільшується. Наші партнери, в першу чергу, звісно, це Британія і Сполучені Штати, як дві великі морські держави, здійснюють менторство, спостерігають, десь підказують, тому що навчання – це протокол, в першу чергу, і особливо подібні навчання, які покликані зробити можливим роботу наших екіпажів в міжнародному середовищі. Тобто залучаючи і кораблі, і офіцерів штабів інших країн у взаємодії, що, звісно, в майбутньому має відбитися на наших можливостях щодо проведення протимінної операції в нашому морі, від чого залежить напряму наші експортні, імпортні можливості нашої країни, враховуючи те, що море є, було і буде основним експортно-імпортним каналом для України.
Та, але випереджаючи питання наших глядачів, повернути ці кораблі в Україну ми зможемо тільки після завершення війни, бо за конвенцією Монтре Туреччина не пропускає через протоки військові кораблі. Ну, нам це теж на руку. Росія не може збільшувати своє угруповання, завівши сюди кораблі із Середземного моря. Дмитре, спасибі вам велике. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був у нашому